Добрий ранок! Сьогодні субота, вихідний день, я теж сьогодні вдома і вирішила показати свої нові знахідки в колекцію молочників. Я теж їх збираю, намагаюся шукати цікаві предмети. Люблю особливо посуд з ручним розписом або якийсь старенький. І ось є в мене такі знахідки, хотіла вам їх теж показати, разом роздивитися. Є покупки з барахолки нашої та з OLX. Шукаю по об'явах теж цікаві речі і іноді навіть дещо вдається придбати. Я недавно отримала посилку з отаким цікавим стареньким молочником. Відразу видно, що річ має поважний вік уже, форма така з рівною ручкою, деколь троянди. Мабуть, він був від сервізу, не думаю, що він був одиночним предметом. Тут і орнамент з позолоти, трішки вже з часом затерся, але все одно в досить гарному стані цей молочник. Хоча тут на кришечці є ось така тріщинка. Перед відправкою посилки мене продавець попередила. Ви ж подивіться уважно, можливо, ви відмовитесь. Але головне, що кришка рідна і інших дефектів немає. Ну, те, що потерта позолота, то це я не вважаю, що це якісь пошкодження. Це сліди часу, як то кажуть. Але сам по собі молочник дуже гарненький, милий, і я дуже рада, що вдалося його придбати. Клеймо. Клеймо старе, Дульовська фабрика, фарфор Трест, це вже 30-ті роки. І досить дивно, що він зберігся до наших днів в такому непоганому, досить гарному стані. Це вже майже антикваріат. Ось такий в мене ще є цікавий екземпляр, яскраві тюльпани. Це ручний розпис. Я, правда, його вже купила давненько. Ну, не було нагоди вам його показати, а тут трішки зібралися молочників, і ось він теж в огляді. І форма тут цікава. Її називають ще кулька, шарик. Бо видно, що такий кругленький. Такої форми, я знаю, є чайник і цукорниця. І це, я думаю, теж від чайного сервізу. І клеймо. Це пролетарій, перший сорт. Це теж рідкість в наших місцях. Рідко такий посуд зустрічається, а тут мені пощастило, що я знайшла. Ну, а ці два красунчики розписні, це вже мої знахідки на нашому блошиному ринку. І, звісно ж, це наш полтавський виробник. Ці молочники від чайних сервізів, бо є вони в нас І в каталозі, я знаю, є, і зустрічаються такі предмети. А тут трапилися молочники. Я б сказала, що це пташка. Ну, можливо, хтось щось побачить інше. Видно, що працював художник, майстер. І ось така його задумка. Тут трішки стерта позолота, але все одно в гарному стані такий молочничок. Траплялися предмети від нього, і чашечки, і цукорниця, мабуть, траплялася, а от чайники ні. І ось цей. Ну, це вже така взагалі супер знахідка. Це як візитівка нашого заводу. Це чайний сервіз «Золотий півник». Показували нещодавно в Києві, знайшли його. Відразу люди купили. А тут мені трапився молочник. Тут теж така багата ручна робота, ручний розпис. Дійсно гарний сервіз, все розписано, навіть, як кажуть, мало місця залишилося вільного. Є клеймо. Звісно ж, якби ще трапилися такі предмети чи чайна пара, то я б собі теж купила. Подобається мені такий сервіз. То, як кажуть, є до чого що шукати, будемо шукати. Ось такі в мене покупочки, хотіла вам показати. Небагато, правда, але трішки так себе порадувала. Гарних нам вихідних. Скоро будуть ще нові огляди, бо є нові теж знахідки. Скоро все вам покажу. Дочекайтеся. Всього найкращого!